Тінь шторму проти російської навали. Нові британські ракети для Зе Ес У.
Дали просто неймовірного серйозного ляпаса Путіну.
Які можливості має ця зброя?
В неї довершена система наведення на ціль.
На яку відстань полетить і по яким ворожим об'єктам ударить?
Вона підлітає до бункера, до стінки бункера, і перший заряд пробиває цю стінку.
Чому запанікували пропагандисти бункерного керманича?
Российские города и белорусские в том числе оказываются в поле поражения.
І як насправді використають нові можливості наші повітряні сили?
Это
Британські ракети з дальністю польоту у щонайменше триста кілометрів здатні змінити ситуацію на фронті. Військові кажуть, їх можна підвішувати під фюзеляж або крила наших ударних літаків. Наприклад, ось таких двадцять дев'ятих мігів. Які можливості це дасть нашим повітряним силам? Чи дійсно підірве боєздатність Росії? Давайте розбиратися. Отримати далекобійні ракети Зе Ес У намагалися від початку повномасштабної війни, але західні партнери наклали на передачу такого озброєння табу. Мовляв, ним Україна може обстрілювати Росію, а це призведе до ескалації. І ось крига скресла. Перші британські Storm Shadow або «Тінь шторму» вже в Україні. Це підтвердив Володимир Зеленський, коли у п'ятницю під час телефонної розмови подякував за них британському прем'єру Ріші Сунаку. Новина викликала паніку у кремлівських пропагандистів. Вони почали малювати карти прильотів британських ракет в російські регіони, до яких, між іншим, приписали і Білорусь.
Покажите, пожалуйста, какие российские города и белорусские в том числе оказываются в поле поражения.
Тут Мінськ, Брянськ, Курськ, Білгород. Після того, як пропагандистка Скабєєва показала, звідки готовилось нападіння, речник Путіна заявив, військові вже готують відповідь. Певно, точать своє чергове аналогов нет. Про те, куди насправді полетять британські ракети і які цілі ліквідують, поговоримо згодом. А поки розбір Storm Shadow. Франко-британська крилата ракета класу «Повітря-Земля» здатна вражати навіть добре захищені цілі, адже летить на дуже низькій висоті і відтак лишається непоміченою для протиповітряної оборони ворога.
Її скидають з такої, ну, більш-менш значної висоти. Після цього вона різко спускається до висоти тридцяти-сорока метрів. Причому вона летить з огинанням рельєфу місцевості. Тобто вона обходить гірки або таким чином, або отаким чином.
Програмується тінь шторму ще на землі перед вильотом. В її пам'ять закладають маршрут, а також супутникові знімки поверхні, над якою летітиме.
Так звані еталонні зображення. З ними ракета звіряє те, що бачить шляхом сканування місцевості.
Таким чином вона може, ну, скажімо так, і орієнтуватися на місцевості з величезною точністю. Коли ракета летить, вона от просто дивиться, ага, я тут, тут, от все.
Також політ коригується навігаційною системою. Ракета тримає зв'язок із супутниками.
Отут показана система джі пі ес. Це навігація, яка е, весь час коригує політ ракети, щоб вона летіла саме в тому напрямку. Бо, розумієте, якщо вона маневрує між гірками, то е, десятки метрів – це дуже важливо. Щоб вона не увіткнулася в гірку, як російські ракети, які попадали і в будинки, і в якісь, е, значить, якісь холмики.
Під час завершення місії підключає додаткові можливості, які дають високоточний результат.
На кінцевій ділянці, тобто перед атакою цілі, там ще й працює тепловізійна головка самонаведення. І, і, і ракета сканує простір, знаходить відповідну ціль, яка була закладена в неї пам'яті, і з величезною точністю вражає саме цю ціль.
І якщо потрібно влучити в третє справа вікно на другому поверсі, то вона влучить, власне, в третє справа вікно на другому поверсі.
Storm Shadow летить на швидкості під тисячу кілометрів на годину. Її довжина понад п'ять метрів, вага тисяча триста кілограмів, чотириста п'ятдесят з яких фугасна бойова частина. І це, між іншим, вдвічі більше, ніж у базової версії американського «Атакамса», який так сподівалися отримати наші військові. Але сила ураження не обмежується кількістю вибухівки. Тут є інші секрети.
Вона тандемна, тобто спочатку є один боєзапас, котрий умовно пробиває залізо чи бетон, а потім туди заходить інший боєзапас і руйнує усе навколо себе. Практично будь-які цілі ця ракета може піднімати на поверхні. Аеродроми, скупчення літаків, скупчення живої сили, скупчення бронетехніки, бронетехніка на залізничних платформах, самі залізничні вузли.
Перший заряд, от він тут знаходиться, да, пробивний заряд, і зеленим показано основний заряд, main charge. Тобто е, система, яка спрацьовує, е, значить, після того, як пробили стінку укріплення, залітає туди і вибухає.
Саме за такі властивості тінь шторму прозвали вбивцею бункерів. Ракета важка, тому нести її зможе не кожен літак. Головні претенденти у нас – винищувач Су двадцять сім і бомбардувальник Су двадцять чотири. Авіаційний експерт Валерій Романенко вважає, що з місією впорається і Міг двадцять дев'ять, якщо підвісити під фюзеляж.
Тут, я думаю, що це досить велика вага, можна буде підвісити тут. Габарити ракети дозволяють це зробити.
У будь-якому разі експерти запевняють, літаків вистачить. А тепер ключове питання – на яку відстань летить? двісті шістдесят, триста чи п'ятсот шістдесят кілометрів, як вказує виробник.
Є висока доля вірогідності, що буде при передачі будь-якого далекобійного озброєння до України буде застосовано, на мій погляд, вже е, неактуальна норма міжнародного права, домовленість, така джентльменська відносно нерозповсюдження ракетного озброєння з дальністю понад триста кілометрів. І саме тому багато країн, коли в них є ракетне озброєння, воно є у версії для власного користування, і тоді ми говоримо про Storm Shadow з дальністю п'ятсот шістдесят кілометрів, або у експортній версії, і там дальність обмежується до трьохсот кілометрів.
На те, що дальність ракети буде не меншою за триста кілометрів, прозоро натякає наше Міністерство оборони у Твіттері. Щоб не лишилося сумнівів, ілюструє допис усміхненими Сунаком і Зеленським.
Момент, коли розумієш, що відстань від лінії фронту до бойових кораблів із ракетами «Калібр» у Севастопольській бухті становить двісті дев'яносто вісім кілометрів сімсот метрів.
Опитані фактами тижня експерти припускають, насправді дальність може бути і чотириста кілометрів. Адже, враховуючи маневри з обходу рельєфу місцевості, Storm Shadow знадобиться запас. Тож куди, зрештою, долетять британські ракети? І чи варто кремлівським посіпакам вже пакувати валізи? Ось таку карту опублікував у соцмережі політичний радник Гельсінської комісії США Пол Масаро. У зоні потенційного ураження наші окуповані частини Сходу і Півдня, прикордонні райони Росії, а також значна частина Білорусі. Утім, українська сторона запевнила британську, застосує ракети лише в межах власних окупованих територій.
Ми добре розуміємо, що у глибину Кримського півострова тепер зможемо завдавати ударів практично по будь-якому об'єкті. А це видовжує плече вибивання в першу чергу їхніх пунктів управління, складів з паливно-мастильними матеріалами, боєкомплекту, а й взагалі усієї логістики як такої.
А ще важливіше – аеродромів фронтової авіації. Більшість з них якраз вдало розташувалися на відстані до трьохсот кілометрів.
Это
Дамоклів меч нависає і над Кримським мостом. В інтернеті вже й меми з'явилися, мовляв, вони зі Storm Shadow створені одне для одного.
Ці ракети відмінно працюють по мостах. Тандемна боєголовка дозволить знищувати не лише прольоти мосту, а знищувати, власне, самі, самі опори мосту. Тобто ракета буде пробиває дірку, туди влітає основний заряд і знищує опору мосту. Це набагато важливіше, ніж, наприклад, знищити проліт мосту.
Навіть із дальністю в триста кілометрів ці ракети дозволять нашим Збройним силам взяти під вогневий контроль всю тимчасово окуповану територію, через що вже почалася істерика в росіян.
Днями в окупованому Луганську пролунало щонайменше два вибухи, які кремлівські пропагандисти пов'язали саме з ракетами Storm Shadow, так як хаймерси не дістають до міста. Перша бавовна сталася на заводі, який використовувався як ремонтна база та пункт постачання Збройних сил Росії. Друга – на нафтобазі. Хоча доказів, що це саме британські ракети, ніхто не навів. Та чи зможуть ці далекобійні ракети переломити хід війни і викорити російські війська з української землі?
Ці ракети у великій кількості, сотні одиниць, можуть змінити сам хід війни. З допомогою цих ракет можна починати вибивати все їхнє воєнне угруповання, яке там є, і воно помаленьку задихнеться.
Нам не потрібно буде заїжджати в Крим на танках. Ми просто а, зробимо цю операцію Interdiction Strike натівську, да? Коли а, ворог змушений буде відступити через те, що він не може забезпечити логістику. Тобто знищити порт, а, кораблі в портах, які будуть постачати, а, знищити міст і знищити Феодосійську паромну переправу. Все.
А вже ж все залежить від кількості ракет, яку західні партнери нададуть нашим Збройним силам. Її поки не оголошують. Та головне, Рубікон перейдено, політичне рішення щодо передачі далекобійної зброї прийняте. А значить, невдовзі до поставок можуть долучитися й інші союзники України. Алла Чиж, факти тижня, ictv, Єдині новини.